Стойте.
Ми стоїмо тут, тому що в нас є виконання службового завдання.
Показуйте свій, значить, листок.
до повного Ознайомлення.
Листок, хорошо.
У нас Є наказ
Виймайте. Виймайте.
Без посторонніх предметів.
Виймайте. Без посторонніх предметів.
з міської ради.
Виймайте. Де ваш наказ? Пред'явіть його.
Посвідчення пред'явіть.
Посвідчення.
Посвідчення пред'явіть.
Будь ласка.
Жетон.
Жетон.
Це до жетона вашого.
Це до жетона. Це до жетона.
Відкривайте в інтернеті, як має виглядати посвідчення поліцейського 2023.
Кабінетом міністрів зазначено який. Відкривайте ви й дивіться.
Шановні,
Я тобі не шановний.
Не шановний.
ви мені не тикайте, я з вами нормально розмовляю.
Я теж з тобою нормально розмовляю.
Не тикайте, я подошел
Я ширинку не розстібав, щоб тикати що-небудь.
Так зачем мені тикати?
А я нічого не роблю, а що значить тикать?
Що?
Як хочу, так і розмовляю. Що ми насрав на голову чи що?
Де ваш Де бампер дівся ваш?
Потерявся, побився.
Ну, Експлуатація транспортного засобу заборонена.
Нічого не заборонено.
Як нічого не Так.
А от так, мовчки. Нічого не перешкоджає, нічого мені перешкоджає, щоб їздити.
Стаття 121, часть 1.
20. Вам що треба? Знак треба?
Що знак надо?
Що знак? На знак вам треба?
Я говорю, ще де ваш этот, бампер.
Так має, згідно постанови Кабінету
Де? Купить треба.
Ну так а чого ви...
Гроші дасте мені, я куплю.
Що я должен давати?
Ну а хто мені дасть?
Це не посвідчення.
Ну, що ну? Ви ж допомагаєте, допоможіть мені, купіть мені бампера нового.
Я вам сказала, це не посвідчення.
Піди куплю, куплю.
Ну, підіть купіть.
Не тичте.
Що ти уважно читай? Ти спочатку сама узнай, яке посвідчення має бути, яке зазначено Кабінетом міністрів. Що ти тичеш?
Шановні,
Ще раз.
Що там написано, сама почитай. Сама почитай, яка поліція?
Будь ласка, не тичте мені.
Шановні, до вас подошли нормально, спросили, Шановний, я з вами розмовляю.
В обличчя не тично. Що ти тичеш оту срань? Та що ви мені тичете? Це не посвідчення.
Так, хорошо, у нас немає бампера.
Це не посвідчення.
Читайте уважно, я вам
Там написано, читай ти, хоч раз його читала. Зазначення Кабінету міністрів, яке має бути. Ти мені диви, голос не повишай, поняла ти, сцикуха.
Шановний, не кричіть.
Я тобі не шановний.
Успокойтесь, я вам ще раз говорю.
Я спокійний. Ну, що ну?
Не орать. Нормально з вами.
Не треба так собі вести, орать. Я не ору.
Нормально
Я нормально теж розмовляю. Надо їй тикати обличчя, тиче вона.
Бампера немає, це що значить?
Це взагалі значить, що технічна несправність транспортного засобу вашого. Стаття 121, часть перша.
А саме технічна
Технічна несправність, ти що, взагалі? Не, це не технічна несправність. Машина їде, повороти є, фари є, все працює.
Ну,
Так що не розказуй казок оцих.
Не треба кричати, з вами нормально розмовляю.
Ну, ненормально розмовляють. Прийшла і розказує, ти тут щось мене неправильно, тут бампери те саме. Нас поцікавилося в мене спочатку. Що, а може, блядь, щось случилося, що ми з моїм бампером?
Я до вас подошел, говорю, у вас було ДТП или ні?
Ні, не було в мене ДТП.
Ну, я задав вопрос, що у вас відсутній бампер?
Ну, тому що поламався бампер, я його побив, ну, та й все.
Так, правила дорожнього руху,
Коли ви його побили?
<coughs> Давно побив.
Чого ви до сих пор Зробили?
засобів та їх
Тому що грошей немає.
А де номерний знак?
121.
Ну що, нельзя сюди приліпити номерний знак?
Ну, це не
Якщо по номерному знаку, то давайте вертатися. Правила дорожнього руху. У мене є номерний знак.
Ні, то ви мені покажіть.
Номерні знаки.
К.
Мабуть.
К.
Читайте
Номерні знаки.
Ні, а я для себе.
Ні, давай відкривай, будемо читати разом.
Ну, відкривайте,
Та відкривай, я вже її 20 разів читав, чи ви на мене не складали ці матеріали, та я не сходив в суд.
Так як ви
Та не все, я не хочу.
Я вам не грублю. Ви
Ну, подошли нормально, спросили, откуда, де номерний знак, де, это, де ваші бампер?
Читайте. Читайте.
Пред'явіть ви мені
Зачем ви орати?
Вона мені сказала, що я щось порушив уже, понімаєш?
Да вас просто узнать, откуда.
121 ото що
Ні, не узнать, що я порушив. Це, блін, заборонено. Так все, я вже нарушитель.
Що там таке написано?
У вас бампера нема?
Я вам не вірю, що там таке написано.
Ну то відкривайте.
Самі откуда?
Ну, у вас
Конечно.
Ні, то я не буду відкривати.
є кодекс. Відкривайте.
Я не буду
Слухайте, відкривайте ви, ви повинні щось доказувати, а не.
Читайте, що має
Ти не ори на мене, поняла? Не ори.
Хорош, кричать, не повышайте голос.
Ні.
Ореш на мене.
З вами нормально.
Ти що думала, як погони наділа чи шапку, ти вже должна тут орати на мене?
Що поваги до інших людей у вас геть немає.
Шановні.
До людей?
А є.
До людей є.
Шановні, успокойтесь.
Читайте,
До людей є. Читай ти. Ти що прийшла сюди взагалі?
Ну, частину 121.
Так несправність.
Ну, то де воно написано?
Ну так дивіться в інтернеті.
Покажіть мені. То покажіть мені.
Ну так дивіться.
Мене немає.
Що ти дергаєшся?
Ви успокойтесь.
Та ні, ти ніхто не те саме, це вона щось хоче.
Покажіть мені. Я хочу прочитати.
До вас подошли.
Цей, ти правила дорожнього руху будеш відкривати?
А ми що, їдемо десь? Я не поняла.
А вибачте, а в мене все у голові.
Слухай, одійди.
Да подожди,
Можна одійти? Мені можна пройти?
Проходьте.
Ну і все тоді, нема чого.
В смислі, я керую?
Одійди.
Ви мене зустріли на дорозі. Я сиділа за рулем.
Ну, от Транспортний засіб. А я не з вами розмовляла, а з вашим чоловіком.
А де ключ? Ключ де?
Сів за руль.
Ключ де?
Він сів за руль.
Ключ у тебе?
Да, він що, сів за руль?
Пішли гулять.
А ну подожди.
Все, до свидання.
До вас подошли, спросили, що з вашим автомобілем.
Нема ключа.
Транспортним засобом, правильно? Ви почали тут кричати.
Ні, і вона почала, що я щось порушив.
Ні, до вас подошли, спросили, в чому причина транспортного засобу вашого, а не почали кричати, що ви порушили.
А я щось розтірялася, вже забула, де ключі діла. Я тобі їх не
Ну, до вас подошли спросити.
Є у мене. У мене.
Правильно.
А, ні, не у мене.
Шановні,
Не в тебе?
Не в мене.
чуєте, що я говорю? До вас подошли спросити, що з вашим транспортним засобом.
А, у мене, у мене. Я
Ви починаєте тут.
Ваша дівчинка починає, вона щось, мабуть, режим Бога вділа, чи що, що вона отут так веде себе.
У вас є,
Нормально, зараз через полчаса прийду.
А?
Це працівник поліції.
Що прибувати? У нас все нормально.
Як працівник поліції, так рухайся, як працівник поліції, а не так, як тобі хочеться.
Де планшет? Там, да?
А в мене планшет.
То я піду зараз по базі гляну.
На, все, в мене планшет. До вас подошли по-нормально, ви починаєте реагувати, я не пойму.
Ну, потому що так як потому що на вас вся Україна так реагує, понімаєте?
на вас що-то пишуть,
На вас вся Україна так реагує.
Тому що ви себе так поводите.
Як? Я з вами що?
Не ви.
Ні, не ви, ваша оця подружка, оця дитя оце, яке візьме зараз за волоси, сука, поламаю її в два мига, а їй те саме дали оту зброю, оте форму їй наділи, вона фізо пройшла, оце дитя.
Якщо робота, значить, вона пройшла.
Та що ж вона пройшла? Ви подивіться на неї, я ще ляпуху дам, вона впаде, грубо говоря.
Поїдете.
Так правильно, поїдете. А на що воно таке надо оце?
До вас подошла вона спросить, що за автомобіль.
Ні, спросить, це підійшла людина.
Ну.
Якщо вона поліцейська, вона мене підійде, представиться, показати своє посвідчення.
Зразу.
Потім, якщо в неї якесь питання, вона має це задати, це питання, понімаєш? А не так, як то, а ви тут тут, а ви тут то, блін. Та ні, дорогенька, це ти трохи не на того напала.
І в дорожніх правилах написано знак, а не знаки. А знак
Та не треба споритися, там є, воно хай читає, беріть.
Відсутній номерний знак.
Знак.
К, все, там, слухай.
Спереду или ззаду.
Ні, нема там такого. Слухай, не спорся. Є для цього суд, він визначиться в цьому правилі.
Та вона вас нічого не пише. Ви до вас подошли спросити, що де у вас номерні знаки і де у вас бампер. Ви починаєте кричати.
А що ви тут бабочок ловите? Це у вас тут завдання таке?
Це їм
Яких бабушек?
Це наша Білий дом.
А де предписання ваше? Є?
Яких бабушек?
Що ви тут маєте стояти?
Предписання є?
Яких бабушек?
Хто сказав це? Хто це заявив?
Вона мені сказала.
Предписання є? Що ви тут маєте тут стояти?
Слушай, дивіться, ми по району їздимо. У нас немає.
Ні, у вас має бути по району і це місце.
Ну, Якщо ви знаєте, то ви повинні знати, що зараз патрульна поліція їздить по району.
У вас має бути якісь свідчення на руках.
Немає свідчення на
А, немає, ви захотіли, приїхали сюди?
Да, захотіли, приїхали, поїхали, захотіли, поїхали далі.
А, ну все тоді. Погуляли, все, що ще треба?
Все?
До нас ще є якісь питання?
Ну, нічого, будете їхати, потім
Що, що, що?
Будете їхати, потім зупинимо, будемо питання. На даний момент вас просто подошли спросити, чому у вас відсутній бампер.
Хорошо. Визиваємо таксі, поїхали.
Та що на таксі?
Будете рухатись, будете рухатись на даному автомобілі, потім ну, зупинимо вас і спросимо вас, де у вас відсутній номерний.
Та що потім буде?
Зараз по-другому зробимо.
Поэтому.
102 якийсь екіпаж. Хто вона така? Ти записала? І давай запишемо їхні.
Ні, а я ж не записала.
Треба записати.
То сфоткай 0929.
Та ні, 0929 то в мене на відео записано.
То в тебе ж записані ці.
Хто?
А я ж не записувала її.
То треба записати.
Ну, і заглохло.